Добрий вечір, наші дорогі подписчики. Сьогодні наші курочки порадували нас. Я прийшов їм вправитися, правда, вже пізновато. Ну нічого, підсипав їм ще комбікорму, де не було в кормушках. Сьогодні наші молодки знесли 17 яєчок із 20 курочок. Це дуже добре. Вчора теж воно, якщо не ошибаюся, 17. Дві курочки у нас так і не несеться. Одна там вверху не несеться, вона вже давно неділь 3 не несеться. І одна тут, що вона так вроді вже як лигала, ну не несеться. Вже вроді себе неплохо і самочувствие в неї вже. І ззаді все нормально, ну поки не несеться. Ну, будемо надіятися, що почне нестися. Так, і перепели наші сьогодні теж зробили рекорд. Зараз покажу вам їх. Ось наші перепели молоді. Вони сьогодні знесли аж 26 яєць. Це сьогодні, звісно, рекорд. Вчора було 21, а сьогодні аж 26. Я посчитав, це примерно вже 68% вони несуться. Їх тут у нас вверху 18, а в середній клеточці 20 самочок. Було 21, але одна пропала. Ну, а в нижній клеточці це самці бігають. То вони, понятне діло, не несуться. Так що вже, слава Богу. І сьогодні я дивився вже по своїх записях, то їм сьогодні 63-й день. І якраз оце вони 3 дня, що так хорошо несуться. Зараз я вам покажу по записях. Ось такий хороший результат у нас сьогодні. Слава Богу. Так, ось я трошки обновив свій листок. Напечатав новий, бо той старий вже дуже був грязний. То я вирішив вже обновити його заразом. Ось дивіться. А ось воно. Вчора вони 21 яєчко знесли молодки. Позавчора 18. То це виходить 61-й день, 62-й, а сьогодні 63-й. Ну, сьогодні я ще не записував. То сьогодні 26, виходить, вони знесли яєчок. А оці перепели знесли 29 яєчок. Теж їх десь примерно одинаково по количеству, я точно не знаю, ну, десь теж 39-38, то вони знесли 29 яєчок.
Так що. А вчора вони знесли були 25, позавчора 26. Так що такі. Вчора, дивіться, наші курочки тоже за последнее время, якої за последнє, не знаю, скільки днів, 10 чи скільки, 39 яєчок знесли. Позавчора 36. А сьогодні вони знесли нам 37 яєчок. Домінанти 7 яєчок. Ломан Браун. Ну, це я не пойму, мабуть, одне розбите було яйце, бо я утром не собирав, Анечка собирала. Ну, будемо вважати, що 3 яйця, 2 яйця Декаб White. І ось молодки наші Ломан Сенді 17 яєчок. І Ломан Сенді, ті, що старші, 9 яєчок з 9 кур. То вони, звісно, взагалі молодці. Зараз вже стали лучше нестися, чим молодки по количеству. Ну тут і ці б, може, неплохо неслися, якщо б, звісно, дві курочки не пострадало. То б, може б, звісно, теж 90% неслися б. Ну, що є, що є, то є, як кажуть. Ну, якщо вважати за цим, що розбите яєчко, то буде 38 яєць. Ну, ще Аня казала, що й оті Ломан. Ой, Декаб Уайт, оці біленькі. Вони теж знесли були три яйця, ну всі без шкарлуп були, всі вони провалилися в поддони. Я їх вже навіть не учитував. Якщо їх учитувати, то це виходить взагалі 41 яйце. Ну, вони вже старі кури більше, я точно не знаю, мабуть, вже около 2 год як несуться. На следующее відео я вам скажу точно, скільки вони несуться і скільки їм год. Подивлюся по старих своїх відео і тоді вам все розкажу. Так що вже, звісно, по-хорошому од них вже треба ізбавлятися, бо їх кормиш, кормиш, а результат, звісно, плохенький. Ну, а це два яйця Декабуай, це знесла ота клеточка, що там крайня з правої сторони знизу. Так що такі у нас результати. Як кажуть, цілих яєць у нас 37 штучок. Ну, і ще 4 яйця розбитих.
Ось можу вам показати ці ДК бувають. Бачите, вони слабенько несуться. З 9 курочок, звісно, дуже. Ні, іноді то було, бачите, 6 яєць. 6, ну це дуже рідко. Вчора було 4 яйця, а сьогодні 2 цілих. Ну, а домінанти так само, бачите, вже підряд по 7 яєць і сьогодні знову 7. Ну, саме більше, звісно, нас радують це молодки Ломан Сенді. Вчора було 17 і сьогодні 17. І так само Ломан Сенді старші, оці, бачите, теж з 10 курочок дуже хорошо несуться. А, вони і вчора, виходить, 100% знесли. 10 яєчок з 10 курочок, а сьогодні 9 яєчок. І позавчора, бачите, 9 яєчок, то вони, звісно, хорошо несуться. Отакий у мене маленький сьогодні отчет. Думаю, розкажу вам, покажу, як наші курочки поживають. Звісно, саме більше мені понравилось. Не знаю, як вони на другий год себе покажуть. Ну, зараз вони дуже хорошо Ломан Сенді себе показали. Хорошо несуться. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете і далі наблюдати за нашими курочками, курочках і перепелах. Так що до нових зустрічей. Пишіть запитання, кому що не зрозуміло. Коментарі пишіть. І ще вам хотів сказати, що я ж в тому відео казав, і зараз кажу ще раз, що став знову давати їм у волю комбікорм. І такий хороший результат получився. Що вони знову возобновили хорошо нестися. Так що волю є волю. Їм комбікорм. Ну, не знаю, може, якщо б білка було побільше комбікорму, то тоді б, може б, і можна було б і по нормі. Ну, у мене такий рецепт, хай буде так. До нових зустрічей. Пока-пока.